Слава Ісусу Христу! Всім бажаю миру та благословіння, дорогоцінні. Знаєте, ні для кого не секрет, що ми живемо вже в останній час. І це є фінішна пряма перед другим пришестям Ісуса Христа на цю землю. І знаєте, всі події, які будуть відбуватися, вони всі описані у Біблії. Але є багато людей, як ми бачимо зараз, які задають питання: невже ви все це вірите? Невже ви всі ці події, що говорите, ви в це все вірите? І знаєте, кажуть, ви є фанатики релігійні, лише говорите про свого Бога, про Ісуса Христа, апокаліпсис, говорите про Біблію. Але якщо насправді подивитися, то хто фанатик? Більшість людей, вони є фанатики цього світу, який руйнується, якому вже приходить кінець. Здорових людей немає, щасливих людей немає. Більше і більше бідних, більше і більше недостатку ми бачимо, проблем, колапсів, землетрусів, всього цього хаосу, війн. Та? На сьогоднішній день більшість у світі, якщо дивитися статистику, заробляють менше як 2 долара. 26% людей, які отримують 3 долара. 46% отримують 5 доларів з половиною. Тобто 46% це є кожна друга людина. Це багато чи ні? Як думаєте? От якщо навіть взяти нашу Україну, то можна прожити на такі гроші, як думаєте? Ні. А чому так все відбувається? Тому що людина має вибір, вона робить вибір або дерево знань, або дерево життя, розумієте? Людина вибирає все, що дає світ, та людина вибирає, так як Єва вибрала дерево знань, та, і що, де вона опинилася? Прийшло смерть, прокляття, та? Тобто, розумієте, люди вибирають цей світ, а не Ісуса. Але щастя кожна людина хоче, правда? Але без Ісуса воно так не працює, тому що щастя, успіх, благословіння – це є хороша частина від Бога. Це все знаходиться у Господа. Немає Бога в нашому житті, немає благословенного життя, щасливого життя. Ісус, Він завжди вчив, що все пізнається в цьому світі по плоду. Знаєте дерево хороше, пізнаєте дерево погане. Розумієте, йде постійна зараз гонка цієї всякої масової інформації. І як людині насправді в цьому розібратися? Да? В економіці, там, політиці, в цьому всьому інтернеті, в блогерах, цих всіх коучах, цих всіх релігіях, які повсюду. Ісус Христос, Він казав, що все пізнається по плоду. Тобто ви можете слухати там якогось коуча, який красиво говорить, там, як побудувати щасливу сім'ю, а в самого три розводи. Тобто ви повинні зрозуміти, що передаються не слова, а дух. Якщо людина живе не по Слову Божому, тому що це єдиний шаблон мати свободу від усього цього рабства нечистих духів.